Спочатку. Спочатку. Всі запам'ятають мій твіт?
Пишуть: не впевнена, що колись я буду навчатися в УКУ, бо мені здається, що вони доволі релігійні, а я від тих штук далека. Е, ну, я як е, член спільноти УКУ можу вам сказати те, що коли здається, треба хреститися. Але насправді УКУ досить толерантно відноситься до всіх представників різних релігій, конфесій і тому подібне, тому ми вас чекаємо, навіть якщо ви здається вам, що ви досить далека від цього.
Пишу мотиваційний лист на вступ в УКУ, а щось мотивація сьогодні якась слабенька то писати. Ну, знаєте, яка мотивація? Такі результати вступної кампанії. Але насправді ми вас дуже добре розуміємо. Ви пройшли вже дуже довгий шлях із написання ен ем те і випуску зі школи. І справді розуміємо, що зараз вам вже достатньо складно написати мотиваційні листи, подати заявки і ще дочекатися результатів вступу. Але ми віримо у вас, запрошуємо вас переглядати наш вебінар щодо написання мотиваційного листа і справді чекаємо на ваші заявки та мотиваційні листи в УКУ.
Прийшла розсилка для випускників УКУ з вакансіями. Різноробочий, слюсар-ремонтник, не можу вибрати. Хм, можливо, ці вакансії саме для вас, тому що потрібно прогортати сторінку в першу, другу і третю, там набагато ба-, багато цікавих вакансій. Хм, але для справді для випускників УКУ з їхніми компетентностями, з підготовками є набагато ширше поле для працевлаштування.
Львівські школи планують надрукувати корпус на три де принтері. Секрет корпусів УКУ відкрито. А, Василь, все, перестаємо друкувати новий колегіум, ну, більше не треба, тут нас розсекретили. А, ну, насправді наші корпуси надійно збудовані за кошти наших жертводавців, за що ми їм дуже вдячні.
Е, УКУ якби було людиною. Ну, Сімпсони, звісно, передбачають події, але хай це буде не той випадок. Е, нам не шістдесят, нам трошки за тридцять.
А, отже, новина. Україна заповнила другу частину опитувальника для отримання статусу кандидата на членство в Є С. Абітурієнтка пише, у них опитувальник навіть більший, ніж оцінювання якості курсів УКУ. Ну, це дотепно, але в нас в цьому опитувальнику він такий великий, тому що там можна оцінити наявність солі в супі в трапезній, або зовнішній вигляд ваших одногрупників, або, наприклад, хочете ви скоротити пару чи зробити її довшою. Ну, насправді ні, таких питань там немає, але, в принципі, цей опитувальник доступний нашим студентам. Тому поки ви ще не наш студент чи студентка, ми запрошуємо вас на власні очі переглянути якість УКУ, прийти до нас на екскурсію чи консультацію, будемо вас чекати.